Тепло у кожну домівку. У Франківській громаді офіційно розпочався опалювальний сезон. Про це під час брифінгу повідомив заступник міського голови Руслан Гайда. За його словами, минулого тижня тепло запустили в заклади охорони здоров`я та дитячі садочки і навчальні заклади, які мають на балансі свої котельні. Наразі працюють над запуском тепла в житловому фонді. тридцять сім котелень, які є в місті, впроваджуватимуть в роботу поступово.
Станом на двадцять перше десяте на сьогоднішній день Івано-Франківськ теплокомуненерго здійснює теплопостачання на потреби опалення до шістсот чотирнадцяти будинків, триста шістдесят об'єктів бюджетної сфери, а саме десять спортивних шкіл, двадцять п'ять закладів дошкільної освіти, тридцять сім ліцеїв гімназій, сорок два лікувальні заклади і сто дев'яносто п'ять інші юридичні особи. Готовність котелень. На сьогоднішнє число проведено сто відсотків гідравлічні випробування теплових мереж, поміняно на нові теплоізольовані, попередньо ізольовані труби один і вісім кілометрів. Всі котельні підприємства готові на сто відсотків, на тридцяти семи котельнях перевірено та проведено експертне обстеження сто чотирнадцять котлів.
Водночас, запевняє Руслан Гайда, готові й до аварійних ситуацій, адже при заповненні будинкових систем теплоносієм через щільність труб можуть виникати прориви теплопостачання. Тож для усунення цих проблем бригади на поготові.
Ми на цього року зробили сто двадцять п'ять розкопок на мережах, так? В загальному, якщо проаналізувати попередні роки, колись робили і сто сорок, і сто п'ятдесят, і робили і по дев'яносто розкопок, і на протязі опалювального сезону так само десь двадцять-тридцять поривів ми мали на теплових мережах, а деколи мали і десять. Все залежно від температурного режиму, який буде. Якщо будуть сильні морози, ну так, тоді є більша загроза, що може бути аварійна ситуація. Якщо входимо плавно в такий сезон, при такій погоді вночі мінусова температура, а днем плюсова температура, набагато легше війти в опалювальний сезон.
Разом з тим, коли запустять найбільшу котельню на вулиці Індустріальній, поки невідомо. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.